Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Хочете жити в новозведеному будинку? Будьте уважні, вибираючи забудовника. Мешканці Шевченка 418 і думати не могли, що гріти їжу їм буде ніде, адже газ до деяких квартир так і не провели. Пані Мар'яна про власний куточок мріяла вже давно. Як тільки назбирала кошти, відразу придбала житло. Компанія, в якої купляли, мала хорошу славу, ніхто й подумати не міг, що можуть виникнути проблеми.
Ну, 4 роки ми чекаємо здачі будинку. Газ нам обіцяють кожного року, кожен рік нам обіцяють, що буде здача будинку.
Мешканці кажуть, не знають, як жити без блакитного палива, яке забудовник не підключив.
От газу нема, от я боюся, що прийде зима, от, і робити от, нема що. Обіцяє, але нічого не робить.
Ні фірма, що зводила будинок, ні чиновники не чують людей, тому вони покликали на допомогу народний контроль. Вирішувати проблему треба гуртом, каже депутат міськради Михайло Дідух.
Ми прийняли рішення з мешканцями про те, що вони створюють робочу групу. Буде делеговано зі всього цього комплексу п'ятеро осіб, які будуть відстоювати, зрештою, інтереси цієї громади з керівництвом міста.
Представники забудовника ж визнають, проблема з комунікаціями є і запевняють, готові все виправляти. Та для вирішення питання необхідна активна участь мешканців.
На власників квартир в новобудовах також покладається ряд обов'язків. Це, зокрема, обов'язок пройти інструктаж із безпечної експлуатації газового обладнання і, відповідно, за результатами цього інструктажу отримати відповідне посвідчення на право експлуатації побутових газових приладів. А також обов'язковою умовою є оснащення приміщень, в яких встановлюють газове обладнання, сигналізаторами витоку газу.
Ми будемо стежити за перебігом справи і вимагатимемо, аби у всіх квартирах будинку на вулиці Шевченка, 418 таки з'явилося блакитне паливо. Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.